В Одесі спалахнула на ходу та вигоріла вщент маршрутка. Машиністи у бронежилетах та кабіни, які укріплені листами металу. Який вигляд має броньований потяг, який рушає в зону бойових дій. 25 кілограмів пластику для виготовлення дорожнього делініатора.
Позаду мене те, що залишилось від автобусного маршруту 87, що віз людей з Орловки. Автомобіль загорівся на ходу. Люди встигли вийти. За словами водія, травмованих немає. Виклик до ДСНС про пожежу в Суворівському районі Одеси надійшов о 12:57. Лікарі оглянули водія автівки, він не травмувався.
Люди спокойно вышли, все нормально, я проследил, все хорошо. С пассажирами, слава богу, все хорошо.
Упродовж 20 хвилин рятувальникам вдалося загасити вогнище. Автомобіль вигорів вщент. Чому так сталося, не розуміє, каже представник фірми-перевізника Володимир Руслов.
Машина была одна из лучших на этом маршруте. Постоянно ТО проводилось. Ну, что мы можем сделать? Предположительно, мы не знаем, что может быть. Горело все там, и техпаспорта, и паспорта, и права. Ну, все документы, все сгорело.
За інформацією ДСНС, причина пожежі – аварійний режим роботи електричної проводки в районі генератора.
Экспертиза посмотрит, скажет, что где было. Потому что это резко было. Машины нет, убыток. Стоимость автобуса, все. Какой убыток? В маршрутке сидел пару человек. Он на остановке стал, начали люди выходить. И оно фух, и все.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Перша партія, яку вони завезли росіяни іранських дронів, вона складала близько 300 одиниць основних типів тих дронів. І практично вони всі ті 300 одиниць вони вже використали, саме обираючи цілі наші цивільні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, постачання води, електроенергії, тепла. Більшість з них ми навчилися нищити, збивати.
Це маневровий локомотив Укрзалізниці. Від початку повномасштабного вторгнення його оснащили бронепластинами для безпеки життя особового складу. Після виконання маневрової роботи на станції локомотивна бригада по приїзду в депо оглядає його ходову частину, виконує техобслуговування, витирає.
Ви бачите, що не тільки локомотиви укріплені листами металу, також нам видали Бронежилети, шоломи, це все для безпеки.
Ось це і є одна з бронепластин. Ось така вона тут. Нею захистили кабіну управління машиніста, аби убезпечити особовий склад від можливих уламків, снарядів та іншого.
Окрім кабіни водія, забронювали інші важливі частини локомотиву – паливні баки та дизельно-газові установки.
Цей саме маневровий локомотив серії ЧМ-3 виконує завдання щодо формування поїздів. Регіональної філії «Одеська залізниця» було прийнято рішення щодо бронювання локомотивів всіх серій, як маневрових, так і магістральних, які виконують роботу в зоні бойових дій.
Це магістральний локомотив Укрзалізниці. Він виконує роботу з вивозу вантажів. Його так само від початку повномасштабного вторгнення вкрили бронепластинами.
Цей потяг, значить, працює також в зоні бойових дій. Також у нас заброньована лобова частина від потрапляння уламків для забезпечення життя, здоров'я локомотивної бригади.
Попри загрозу обстрілів і небезпеку, особовий склад Укрзалізниці щоденно продовжує нести службу під час повномасштабного вторгнення. Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини.
В місті Подільськ на території локомотивного депо встановили пам'ятник, присвячений працівникам Одеської залізниці, які пішли на фронт під час повномасштабної війни та загинули. Загалом їх 42. Деталі для інсталяції привезли з Миколаївської області.
Оттуда були привезені рельси, які були пошкоджені взривом російської бомби. Також було використано нові цілі рельси для символізування того, що у нас буде майбутнє ціле, не пошкоджене. Деталі ракети теж були привезені з Миколаївської області. Цими ракетами руйнували нашу інфраструктуру.
На початку повномасштабної війни для евакуації населення були задіяні пасажирські поїзди. Вивозили людей і на ось таких електричках. На одному з маршрутів працювали провідниці Інна Кондратюк та Ганна Березовська, а за кермом був машиніст Віталій Драганов. У березні місяці вони вивезли близько 1000 дітей до міста Ковель.
Вот это мое рабочее место. Кабина управления электропоездом. Вот. Сейчас тут сделаю маленькие манипуляции.
В тот день был я в выходной, позвонили с депо, попросили, сказали, что нужно везти детей эвакуационным поездом в Ковель. Ну, я не мог, конечно, в такое время отказать. Мы поехали. Добрый день, с мотором угона ОМ-47 7705 Р9 Е632 Драганов на первый готов.
Віталій згадує, їхали всю ніч, 10 вагонів із дітьми, яких евакуювали з дитячих будинків.
Это было как раз почти начало всей войны этой. И то есть прилететь могло куда угодно и когда угодно. И, конечно, мы ехали и думали, хотя бы, хоть бы доехать и ничего впереди не упало, а я уже молчу, если б там по электропоезду. Мы, слава богу, доехали, детей высадили по станции Ковель, там их забрали автобусами.
У такому вагоні разом з дітьми та їхніми вихователями їхали провідники. Ганна Березовська згадує, потяг рушив зі станції «Одеса-Головна» приблизно о 18:40. Вільних місць тут не було.
Дітки були зморені і вони спали, маленьких ложили, доросліші дітки, кому було місце, лежали, хто сидів, і дітки маленькі головки на ніжки їм клали, а кому ні, то курточки, рюкзачки ложили, щоб вони виспалися. Місця вистачало всім.
Інна Кондратюк бере в руки пляшку з водою. Каже, такі ж роздавали дітям разом із бутербродами.
Тяжка була атмосфера, тому що це маленькі діти, з ними дуже тяжко в тому випадку, що вони не розуміли, де ми їх веземо. Ну, вони з переляканими очима дивилися на нас, ми на них.
За роки праці Інна працює 12 років, я майже 20, і ми не бачили ще такого. Це був рейс не за розкладом, а евакуювальний потяг. І ми не знали навіть, доїдемо ми туди чи ні. Нам було важче, ніж їм. Бо вони не розуміють, їх везуть, вони їдуть. А ми то розуміємо, що ми можемо не доїхати навіть. Бо ми не знаємо, куди наступна ракета прилетить.
Усього з початку березня з Одеси на захід України вирушили 8 таких електропоїздів. В них вміщувалися до 1400 пасажирів. Усі вони були безкоштовними. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 4 листопада.
Особовий склад – близько 74 840 осіб. Танки – 2750 одиниць. Бойові броньовані машини – 5580 одиниць. 1772 артилерійські системи, 391 реактивна система залпового вогню, 201 засіб протиповітряної оборони, 277 літаків, 1450 безпілотних літальних апаратів, 258 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4174 одиниці, спеціальна техніка – 155 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 397 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
В Одесі у майстерні дорогоцінний пластик переробляють вторинну сировину на стовпчики, за допомогою яких на дорозі можна відгородити пішохідні та велодоріжки. Передріблений пластик закидають до пристрою екструдера. Там він розплавлюється та під пресом отримує потрібну форму.
У мене в руці десь місяць пластикових відходів сім'ї з трьох чоловік. Тобто три людини за місяць продукують десь 10 кілограмів пластику. Він об'ємний, легкий, це може бути там 5 пакетів великих, які перетворюються в один мішок подрібленої сировини і один мішок перетворюється на одну дошку. Є шпали, є отакі делініатори.
Такий вигляд має готовий делініатор. Для виготовлення необхідно 25 кілограмів пластику.
Є проблемний пластик. Прийнято назвати його неліквідним. Це одноразовий посуд, це упаковка, це немаркований пластик, це кольоровий пет, це складний пластик, є пластик, який з трошки забрудненням. Тут у нас його багато приносять люди і присилають з інших міст нам, тому що немає альтернативи, окрім як високотемпературне спалювання, а воно вважається неекологічним.
Тут ми переробляємо пластик, який не йде на звалище, не спалюється, і робимо, ось запропонували там приклад делініатору. Але це не єдиний вироб, який ми можемо робити. Просто матеріал, який за своїми властивостями набагато зручніший, ніж бетон, його можна обробляти, він практично вічний.
Декілька таких виробів з пластику у якості експерименту можуть встановити в Одесі найближчим часом.
У майбутньому ми Подивимось, де нам потрібно встановити делініатори, так, на території нашого міста. Замовимо пару одиниць, там, подивимося, як вони себе зарекомендують, які в них будуть технічні характеристики, як вони витримають, наприклад, погодні умови, там мороз, зиму, як вони переживуть зиму. Якщо в подальшому вони витримають, то, звичайно, можна буде встановлювати подібні делініатори з переробного пластику.
Олександр Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 5-6 листопада. По всій Одещині хмарно. Вітер північно-західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 8 до 12 вночі та від 10 до 14 градусів вдень. В Одесі також хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 8-10 градусів, вдень 11-13 із позначкою плюс.